Ще раз вітаю. Зазвичай відеоряд на моєму каналі переважно складається із однотипного синього фону, на фоні якого я змінюю стікери сови в залежності від контексту сказаного, але зараз дещо інша ситуація. В цьому відео я хочу розповісти про такий цікавий режим, як Outbreak, і чому я вважаю його Elden Ring від світу Call of Duty. Але про все за порядком. Про франшизу Call of Duty та її зомбі-режим, сподіваюсь, немає сенсу розповідати. До цього часу ви повинні і так все розуміти, втім, я все одно нагадаю основні тези. У 2020 році в реліз вийшла нова частина із назвою Call of Duty Black Ops Cold War. Кумедно. Як і в попередній Modern Warfare, яка випускала контент в межах сезону із відповідним Battle Pass, в цій частині Call of Duty все було так само. Це стосується і контенту для зомбі-режиму. На релізі шанувальники мали лише одну мапу Die Maschine, а також продовження аркадної гри Dead Ops Arcade 3. Ближче до кінця першого сезону, 4 лютого 2021 року, до зомбі-режиму була додана нова мапа Firebase Z. Але вже через 3 тижні історія третього режиму розділилась на до та після. Зі стартом другого сезону 25 лютого 2021 року до гри додали новий зомбі-режим Outbreak. Якщо спробувати коротко описати його, то це зомбі-режим у відкритому світі. Гравці можуть опинитись на одній із трьох мап, що використовуються для місцевого режиму мультиплеєру Fireteam задля виконання одного із трьох задач: знищення особливо важливої цілі HVT, ескорт та транспортування. Після виконання завдання на мапі з'являлась ефірна сфера, при активації якої з'являлись всі необхідні для прокачування речі в одному місці, а також маяк із вибором подальших дій – евакуюватись або продовжити гру, перемістившись на нову мапу із новим завданням. Концептуально це відрізнялось від усього досвіду, що був в історії зомбі-режиму франшизи Call of Duty, включаючи навіть у інших серій не від Treyarch. Єдиний момент, що був доволі близьким до цього, це транзит із Call of Duty Black Ops 2. Втім, через велику купу геймдизайнерських проблем значна частина гравців вважає його найгіршою мапою режимом в історії зомбі-режиму франшизи. А потім стався Vanguard. Незважаючи на те, що багато гравців були вкрай зацікавлені у абсолютно новому ігровому досвіді, втім Outbreak став одним із найбільш обговорюваних неоднозначностей в історії зомбі-режиму, на рівні із Всесвітом Хаосу із Black Ops 4. Тому що для цього були як індивідуальні причини, наприклад, небажання сприймати подібний формат гри, повільний початковий темп, малий контент на старті, так і об'єктивні причини. Наприклад, наступна класична мапа з'явилась всередині Четвертого сезону, 15 липня 2021 року. Нагадаю, що реліз FireBZ був 4 лютого. Тобто шанувальники класичного досвіду вимушені були чекати нову мапу 5 місяців. І це було не круто на фоні того, що сам Outbreak регулярно отримував оновлення та покращення, як наймолодший член сім'ї. Став лайк, якщо тобі відомо таке відчуття. Тим не менш, перш ніж я перейду до основної теми, я уточню ще дещо про підрежими Outbreak. Стандарти, три регіони, колапс та Survival. Стандарт – це стандарт, нічого особливого. Суть трьох регіонів полягала в тому, що гравці могли виконати лише три завдання у трьох світів, після чого вимушені були евакуюватись. Тимчасовий режим, і наразі його в грі немає. Колапс раніше називався Hallows Eve, оскільки воно діяло під час сезону Хеллоуін. Там не було завдань, зате існував таймер. Кожні 2 хвилини гравець отримував певну кількість ресурсів, складність світу миттєво зростала на одиницю, а зомбі були значно агресивніші. Наприкінці необхідно було евакуюватись. На відміну від попереднього режиму, цей наразі присутній у грі. Ну і наостанок Survival. Від стандартного режиму відрізняється наступними обмеженнями: жодної стартової викладки, жодної авторегенерації здоров'я, жодної мінімапи, мапи, компасу, приховування цифр наносимої шкоди та здоров'я зомбі, а також відсутність можливості застосувати схему для зброї. І це все. Здавалось би, нічого особливого, але саме ці обмеження вирішують все. Боже мій! Саме із ним режим не просто сильно відозмінюється, він перетворюється на місцевий Elden Ring. От тепер я переходжу до основної теми. Outbreak може бути як дуже веселим, так і дуже посереднім режимом, в залежності від ваших поглядів на те, якою повинен бути відповідний досвід. Всі попередні ігри базувались на типі раундова мапа. З'являтиметься певна кількість зомбі, гравець їх вбиває, і настає наступний раунд, де зомбі ставатимуть все сильніше і сильніше, допоки гравець не помре або знудиться і не вийде із гри. Спочатку гравець був замкнений в певному просторі, але вбиваючи зомбі, він отримував очки, за які він відчиняв нові зони мапи, прокачував зброю, купував підсилення тощо. До того ж, зомбі завжди знали, де гравець, а тому автоматично переслідували його, куди б він не пішов. Режим Outbreak порушив всі можливі догми та запропонував ніби те саме, але кардинально інше на практиці. Мапи великі, дякуємо мертвому режиму Fireteam, а тому відсутня механіка із викупом дверей задля відкриття нових зон. А ті двері, що все ж є, це просто двері. Їх можна відчинити, зачинити або ж винести нах.
Мапи настільки великі, що гравцеві буде нудно просто так бігати від однієї точки до іншої. Тому тут можна сісти на такий транспорт, як мотоцикл, баггі, вантажівка, човен, танк. Ну хоч десь можна побачити той камуфляж на транспорт, за який я заплатив $20 в рамках набору. Мапи настільки великі, що зомбі діють самі по собі і реагують на гравця тільки тоді, якщо він проходить поруч, або навмисно привертає уваги. Мапи настільки великі, що окрім простого завдання, тут може бути безліч додаткових елементів. Наприклад, ліквідація патруля, реліквія із драконом, золота скриня, ефірна скриня, кристал гніву, орда, вертоліт омеги, а також радіо, ефірна куля, рибалка та Demented Echo. Частина із вище вказаних елементів з'являється із другого світу. До речі, про це. В звичайних раундових мапах відлік йшов за, власне, раундами. Перший раунд, другий раунд, третій раунд і так далі. В Outbreak відлік йде по світам. Перший світ, другий світ, третій світ і так далі. Принципова різниця поміж ними в тому, що із кожним переходом гравець буде потрапляти на нову і, що не менш важливо, випадкову мапу. Це може бути як армада, так і голова. І на кожній мапі є більшість вищевказаних додаткових елементів. І гравець сам вирішує, чим він хоче зайнятися: пошвидше виконати завдання або ж пропилососити всі закутки задля отримання максимальних переваг перед телепортацією. Тим паче, що на відміну від раундів, складність світів зростає різко. Новий світ – це плюс 7 стандартних раундів. Тобто здоров'я та сила зомбі на першому рівні еквівалентно першому раунду, на другому світі – восьмому раунду, на третьому світі – 15-му раунду і так далі аж до софткапу. Якщо робити порівняння із іншими іграми, то стандартний раундовий формат доволі схожий на перший Dark Souls. Дизайн локації трохи замкнені в собі, іноді надається кілька розвилок, але в цілому доволі коридорно та ретельно сплановано геймдизайнером. А от Outbreak – це повна його протилежність і дуже подібний до Elden Ring. Гравця викидають у відкритий світ, де він може робити майже все, що заманеться і як заманеться в рамках ігрового процесу. І що майже в кожному куткові цього конкретного світу він знайде щось: зомбі, статую мавпи, маленькі, середні чи великі ящики, радіо, розвіддані тощо.
Втім, тут виникає певна проблема. Геймдизайн зомбі-режиму Black Ops Cold War спланований таким чином, що він достатньо поблажливий до гравця і надає тому максимально багато інформації та решти для комфорту. В цьому немає нічого поганого, особливо якщо ви новачок зомбі-режиму. Втім, при детальному оглядові всіх цих ігрових елементів можна побачити, що багато чого із них банально не працюють через свою безкорисність. І саме тут треба перейти до його відгалуження – Outbreak Survival. Як я і казав раніше, цей режим відрізняється від стандартного тим, що воно відмикає багато функцій, які привносило зручності гравцю. Авторегенерація здоров'я, можливість одразу застосувати імбову або красиву схему зброї, мінімапу із точним позначенням майже всього на мапі і, що не менш важливо, стартову зброю. Старий добрий 1911. А в якості додаткового елементу регенерації здоров'я додали їжу різного типу рідкісності і, відповідно, різного типу сили. Від банана і печива до цілої піци і...
ハンバーガーはハンバーガーだ。
Хто б міг подумати, що звичайне вимкнення таких зручностей переверне сприйняття не тільки режиму, а й самої гри. Звісно, буде багато гравців, яким такі зміни не до вподоби. Вони хочуть просто зайти до гри, постріляти в зомбі і отримати свою порцію дофаміну. І вони мають на це право. Я не збираюсь їх засуджувати. Але для тих, кому зомбі-режим Black Ops Cold War здається занадто легким, особливо це стосується олдфагів, Outbreak Survival – ідеальне місце для випробування себе і своїх навичок. Відсутність мінімапи та підказок змушують гравця більш ретельно оглядати мапу, перевіряти кожну будівлю, де може бути радіо, орб або ще щось, що надасть додаткову кількість есенцій. Stimshot нарешті став корисним елементом гри, як і Healing Aura. Так само з'явився сенс в автозаміні модулей зброї через стенд, оскільки більше не буде імбових викладок ні зі старту, ні потім. До речі, якщо ви не пам'ятаєте, де на кожній мапі знаходяться такі постійні елементи, як Wunderfizz, Pack-a-Punch, стенд із манекеном, вам доведеться або шукати мапу більш ретельно, або виконувати завдання, щоб потім вже там, у маяка, скористатись всім необхідним. То що ми маємо в результаті? Розробники зомбі-режиму вперше за довгий час перейшли зі свого класичного стилю раундової мапи, що має певні репетативні та не дуже варіативні елементи, як у Dark Souls, до формату групи із кількох велетенських карт, на кожній із яких є достатньо місця для найрізноманітніших стилів проходження, як в Elden Ring, як в прямому, так і переносному сенсі.
Звісно, як і у все тому ж Elden Ring, багато чого на мапах Outbreak втратило сенс. Десь місця занадто порожні, десь ігрова механіка просто не потрібна через кращу альтернативу і так далі. Багато подібних проблем в Outbreak вирішуються звичайним вибором ускладненої версії Outbreak Survival. І тоді кожна гра як перше знайомство із все тим же Elden Ring, не знаючи, куди піти, куди краще не йти, де можна зібрати необхідні ресурси і тому подібне. До речі, рекомендую власникам Black Ops Cold War подолати боса Outbreak Legion саме на Outbreak Survival. Особисто я пройшов це особливе випробовування, хоча навіть мені, знавцеві цього режиму, знадобилось кілька спроб. Повірте, із вимкненою авторегенерацією цей бос за рівнем загрозливості може перевершити навіть Мефістофеля. А це, зауважу, на думку більшості знавців, найскладніший бос в історії всіх зомбі-режимів Call of Duty. Втім, вони же ж ставлять той же Легіон на друге місце в списку, тож так. Кілька секунд самореклами. Телеграм-канал про Call of Duty українською мовою. Посилання на нього в описі до цього відео. Знаєте, що найцікавіше в цій темі? Як пише датамайнер Zappedddddd, Outbreak планувався і в Call of Duty Vanguard, як і багато інших нереалізованих елементів. Але всі ми знаємо, що гравці отримали в результаті. Найгірші елементи із раундової мапи, Outbreak та Onslaught в одному флаконі. Я, звісно ж, міг би доволі довго розповідати про цей режим, що там можна, що не можна, про його деталі, історію і тощо, але John rizzo сказав все, про що я думав, як про переваги, так і недоліки режиму. Якщо що, його англомовне відео в підказці зверху справа та в описі до цього відео. Цікаво буде поглянути, чим завершиться зомбі-режим Vanguard, бо про саму гру я хочу написати окремий сценарій, коли вже вийде в реліз Modern Warfare 2. Ну а до тих пір, до зустрічі!